Знаєте, чим бізнес-клас відрізняється від економ-клас в авіалініях Європи? Ну, в основному. Понятне діло, що є де там лежачі і так далі. Но в обичному такому, наприклад, як переліт з одної країни в другу, то отакою шторкою, як ви ззаді бачите. Отака шторка, от вона. Така шторка. Вона тут замикається. Крісла ті ж самі, все те же саме. І ти си- стоїш ближче до, пер- е, до виходу, грубо говоря. І першим заходиш. А все остальне, все остальне, один-один. Ну нема особої різниці нічого. Я взагалі не розумію, що тут. Що тут така різниця є. Крісла ті ж самі, місце теж між кріслами те же саме, просто шторка, і ти ближче до цього. Все. І можливо ти принесу там воду чи ще щось. Ну, капець, звісно. Бізнес, люкс, luxury, very, very, very good. Бо якщо на, даль- на дальній дистанції летіти, то да. Там, де є лежачі місця, то якщо є можливість, беріть їх і взагалі не пожалієте. Взагалі не пожалієте ні разу. Гроші то таке заробиться. А лучше поспати шістнадцять годин, чим отак сидячи отак полежати.